Вітаємо з перемогою. Е, Вдалася вона складно. Ну, будь ласка, прокоментуйте сьогоднішній матч, як ваші враження.
Ну, не знаю, з яких причин е, дівчата трошки, можливо, можливо, перенервували, тому що ну, не, не міг їх впізнати після е, першого тайму. Десь якісь моменти вже в другому таймі, коли е, трошки рахунок дозволяв, вже трошки розкріпостилися і, слава Богу, з'явилися якісь комбінації, якісь е, напрацьовані моменти, ну, які призвели до, до позитивного результату в кінцевому, ну, в кінцевому рахунку.
Зрозуміло. Ну, завдання на чемпіонат незмінні. Як у вас настрій?
Ну, завдання незмінні. Е, ставимо максимальні плани. Е, будемо старатися працювати над помилками. Е, на жаль, на жаль, вони є. Е, будемо устраняти, будемо, будемо боротися за трійку призерів, ну і по максимуму, е, щоб бути в півфіналі.
Дякую.